Когось пимо. Когось пимо. Когось пима. Е втікає нас там. Где ж тебе больше зацеп? Уже забарив. Як то буває? Це часто не час. Втік. Шкода, втік. Із Блін. Ай-яй-яй. Шкода. Добре. Всім привіт. Вітаю всіх Запрошую зі мною порибалити. Як бачите, я вже трішки розпочав, трішки покидав і когось ось спіймав. Але він зі Вдалося йому зійти Ловлю я. Де залетіла моя приманка. Кидав я ось на таку приманочку. Десь Десять грам цикада і когось піймав. Айчичок, гайчечок. Так, трішки роззігнутий. Не дуже а трішки розігнутий. Ну шкода. Да, чечки тут такі слабесенькі. Рукою піджимається. Що ж, надіюсь, що ще, ще когось спіймає. Шкода. Нічого. Так, да, кидаю я на цикаду і на оберталочки. Вертавочки лонг аглі продовжувати на метал. Не знаю, може ще кинути декілька разів і силикончики в область. Час такі продовинні. час висить тут такий продубідний час. Грибочок. Це, мабуть, мухомор. Дуже схожий на печурицю. А я завжди я з цих позицій, з моста. Що дуже зручно. Вже Трішки покидав. А оце кидав, вів так ось так само. Потім таке відчуття, що зацеп. Потім бачу щось піднімається вверх без опору. так ліниво, не дуже активно. Блінжку, де? Він же не плюне, звісно. Але може хтось інший. Рибка тут є. Не одна. Можливо ще хтось клюне. Трішки покидає тут. Потім поїду інше місце. На ту більш тонку канаву меншу. Зацеп. Може пройдусь там. Ще до іншого моста від тієї тонкої канави де теж рибка є рівень води низький і вона позбиралася в тих місцях, де є більший рівень води. Ну, типу таких як ось це місце біля мостів есть, е, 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 Снова таки видите, чашу зацеп. И снова то е. Снова. Ты зацепа, а то есть е. Да, так, то е. Ух ты ж, блин, ты вы сделал еще рубля. Я его еще не там рубля. Ух ты ж, блин, это наверное, самера. Точно. Это наверное, самера. Блин, даже знову где-то. Уже другий Другий такий, скажем так, выпадок. Треводатом трошки Де я? каместь? Запущуся вниз. Тут, тут спускайтесь вниз, попущусь, пушка все хоть не будет. 时光怎么？ Appartement is apartement Mal testimone! Пусть мне ее вынять. Так, продолжу я Загадать. тут с моста. пока никуда не сместился. Трешки так похолодало. Сегодня, правда, какие то солнышко светит. болит за цель. Ай. Це цепоційно постійно тут більше сьогодні вітер задуває, не знаю чи будемо мене чути Ось я обійшов вже. Ось звідти де машина стоїть. Сюди. Ось тут мілина. Пересихало ще більше. Пересохло. Отець стало ще менше. Я йду сюди до тих труб. Хочу покидати біля тих труб, як зазвичай я приходив там з тієї сторони. Труб, ніби як міст, Там ще є одна канава. Там ніби як води більше. Теж така яма. Ось, буду кидати там роботи. Ось ці труба. Тут же риба не ходить. Вода стала прозорою. Тому що мало води. Навіть кидати не буду, бо не видно нікого. Це раніше проходив тут зграя риби втікала. Наразі ніхто не втікає, немає тут ніякої зграї риби. Денощо можна трішки трішки кидати туди, якщо хтось тут вмешив. є, щоб вони з труб втікали. Втікали через труби туди, чи куди вони втікають. Не видно, ні, тут нема нікого. Щоб вони всі втікали сюди. Тут я спробую їх зловити. Ось тут. Буду робити закиди ось туди. Там далі теж досить belle. Ну Що ж таке? Досить все пересохше. Видно вже як рибка ходить. мовить тут же біля труб. Ось тут, ось там замулило. І теж Можна нормально закинути оберталку. Там далі теж все сухо. Ось тут закінчується яма, Балі знову під цей берег. Хочу під той берег закинути. Скидається під цей берег. Є, є спіймав на силі На силі хтось зловився. Судак є. Судак на силі Дуже маленько. Клас. Я не очікував Я не очікував На силі кошку. Клас. Є сюди чила. Сюди є. На силі кошку. Маленько. Так, тих, тих, тихо. Не хлюпайся сильно. Не хлюпайся ти так грязний вже. Зараз все покажу. Зараз да, все покажу, не хлюпайся. не хлюпайся. давай туда, вот так, опа, на свою кошку, Трошка. Хвостик. Клас. Це я не очікував. Розловив. Перший. Блін. Так, як звідси вийняти. це звідси виняти. Це кайфуха. А не показую в себе зовсім. Жоден. Жоден не показував себе. Так, як це звідси виняти. Щоб ти... Дернувся, і мені не покусав. О. Прикольно, кидаю на, на селі кошку. Я тут же з годинку часу десь ловлю, кидаю на селі кошку. Ось на таку маленьку селі кошку кидаю. І такий карасямба прижимає. Прижав, навіть не в рот взяв, а просто прижав. Просто прижав, ось такі здоровені гачі... гачище. Просто прижав і закрив собі рота. Ось на такий твій старочок мальок. такий карасям без дорого Я щой накидав на все, все що завгодно. Накидав і обурталки. І воблери, були клюваки, були удари. А, нічого так не вдалося спіймати. А оце вирішив покидати на цей твістерочок і карасик спіймався. Ще й прижав. Не то що він з'їв ротом, просто прижав. Я робив повільну проводку, а зараз зробив трошки швидше, щоб так стягнули або зацепи були. Так щоб над дном якраз ішов цей твістерочок. Попався карасик. Кого, кого краска, точно я не очікував спіймати на целі кошку. Є, то є. Є. Судачок невеличкий. Є невеличкий судачок. Так, чекай, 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 бо ти зараз не поколеш. Невеличкий судачок, на. Ух ти вкухнув, з'їв просто. Ось, в пасті. Дай, відкривай пащику. Мене не кусай. Судачок просто з'їв. І я просік гарно. Цього от стерочки маленького. Вже на нього другий судак кловиться. Карасик. Так що робоча приманка. Клас, ось звідти, з-під моста. Клас, ось таку здорово, гілляку зловив. Так, так подивлюся чи мої, якісь приманки. І немає. Ось такі гілляки. ловляться тут. Ось така сьогодні риболовля, вже все квадратикам був темна. Трошки підсвічує все наразі. Всім щасливо і до наступного відео.